І так, сьогодні в нас тема уроку задачі на зважування. Ви пишете сьогоднішню дату, двадцяте лютого. Класна робота. Можливо, ви а, раніше в початковій школі у вас же був курс логіки, розв'язували аналогічне завдання, класна робота, ну в когось не було, а він повинен був бути.
Ні.
Задачі на зважування. Хто знає розв'язання, мені в особисті повідомлення пише. Задачі на зважування. Ну, по-перше, хотіла сказати зважування. А, що в цих задачах є така, ам, такий термін шалькові терези. Хто знає, що таке шалькові терези? Це е, терези, які не містять а, чи, ну, м, риски, на які показується вага. Шалькові терези а, раніше використовували а, аптекарі. Вони мають такі а, м, дві чаші, так, які показують рівновагу тільки. Так? Тобто на шалькових терезах ви не побачите, а, яка вага, що показують шалькові терези? Лише рівновагу. Тобто, наприклад, що робили аптекарі? Сюди клали якісь гірки, так? Ну, там на гірках було написано, скільки там десять грам, наприклад, на гірки було. І коли вам треба було відважити там якийсь порошок, вони насипали так, щоб терези були в рівновазі, і тоді вони розуміли, що тут в нас знаходиться а, теж а, десять грам там рідини. Тобто шалькові терези, м- ми зараз їх а, майже не використовуємо. Вони використовуються лише, щоб показати рівновагу. Тобто на них можна показати, побачити або що а, терези в рівновазі, або що щось легше, а щось а, важче. І так, а тепер давайте прочитаємо умову першої задачі. Це, це така класична задача на зважування. З дев'яти однакових за зовнішнім виглядом монет одна фальшива, більш легка. Скільки треба провести зважувань на шалькових терезах без важків, щоб знайти фальшиву монету? Ну, давайте запишемо трошки умову. Напишемо так, є дев'ять монет. Одна фальшива, в дужках пишемо легша, і є шалькові терези. Шалькові терези.
І вас запитують, скільки, ну тут просто запитують, скільки треба провести зважувань, а я трошки інакше переформулюю. Яку найменшу кількість зважувань треба зробити, щоб знайти фальшиву монету? Так і напишемо. Яку найменшу кількість зважувань, слово кількість я ось так скорочу, кількість зважувань треба зробити, щоб знайти фальшиву монету. Знайти фальшиву.
А вони там внутрі лежать, так? Ну, монети.
Дивіться, в тебе у вас є ось, ось так, дев'ять монет. Раз, два, три, можете їх намалювати. Раз, два, три, раз, два, три. І потім терези у вас є. Терези ось так намалюємо. Так. Ну, можна вголос поміркувати. Якщо є хоча б один серед вас, хто знає, як розв'язувати.
Я знаю, я знаю.
Знаєте, мовчіть.
І я знаю, напевно, але я думаю.
Добре. Дивіться, якщо ви знаєте, напишіть мені в особисті повідомлення. Напишіть в зошиті, сфотографуйте, перешліть в особисті повідомлення. Добре? І так, слухаю.
Я щось не дуже зрозумів якось.
Не зрозумів? Ну, добре, давайте.
А можна просто відповідь написати?
Я надіслала, я надіслала, чого не видите?
Зачекайте, зачекайте, я шлю, я шлю.
А діти, а чого ви вголос? Так, так, ми, а, давайте буду штрафувати. Чого ви орете? Так, Юля, номер вісімсот якийсь ти мені написала, не пам'ятаю, так не підійде. Мені треба номер, я не зрозумію. Ну як я можу поставити зірочку за надпис? Дмитро Дмитрович, там хтось, Олексій Олексійович, Петр Петрович. Там було інше завдання. Так не, ми не будемо, просто так зірочки я роздавати не можу, діти. Так, Степаненко е, молодець, Степаненко за самостійно дванадцять.
А, а за відповідь зірочка.
За яку відповідь зірочка?
Ну, скільки треба раз найменше зважити?
Так, а, ось це бачу, так. І це дійсно зірочка. У Юлі дві зірочки.
А ну, зараз. Я,
Ні, а Костя Галіза помиляється. Не, не так багато зважувань, а Юля написала вірно кількість зважувань. Але зараз ми послухаємо, Юля а, ще повинна пояснити, як саме.
Зараз зачекайте.
я зрозумів.
Ну, напишіть мені, я ж не бачу. Так, ну, е, ще у вас декілька а, хвилин, і потім, потім, е, наприклад, Юля нам розповість, як це зробити за таку м- мінімальну кількість зважувань. Ні, Костя теж м, можна м- за менше. Це така е, гарна задача.
Я ще раз.
Так, ну, Костя, це третя попитка вже. Що ж, молодець. Зараз е, тепер вірно.
А в мене?
Я не бачу відповіді. Скільки зважувань, Нікіта? Там немає відповіді. Кількість зважувань. Я
А, зараз я перенадішлю.
вас запитую.
Значить,
Скільки зважувань?
Там е, обрізана на фотки просто.
Поліна, ти мені щось не те надіслала в якості самостійної роботи, щось не те.
Е, ні, це завдання, ну, творче завдання.
А, я зрозуміла, так, добре.
ви рішили мою е, творчу, ну, творче завдання?
Я не бачила його, ще подивлюсь. Може, я не зрозуміла, що це творче завдання.
Там просто є творче завдання.
Так, а, і все ж таки, давайте вже роз- розбирати цю задачу.
Зараз вам надішлеться фотка моя.
А я не зможу прислати, в мене телефону немає поки що.
Я відправляю, вона щось не відправляється. Що таке?
І так, давайте послухаємо. Ну, давай, давай, Нікіта, швидше.
Так, Юля, чи можеш ти розповісти?
О, відправилось.
Ні, багато, не чотири, там менше. І так, Юля, що скажеш? Юля а, вважає, що за три зважування. Якщо так, то що треба зробити? Юль?
А якщо так, то треба оті от як нас дев'ять, треба їх от поділити на три групки.
Так, поділили на три групи.
По три.
Перша група, друга група і третя.
Перші три і третя, да, да, да.
Так, за перше зважування, що ми робимо?
Першу,
Кладемо на терези.
першу кладемо і другу кладемо групу.
Так, якщо вони в рівновазі, то фальшива монета в третій, так?
Да.
Якщо вони не в рівновазі, то ми бачимо, в якій буде в- з трьох груп фальшива монета, так? Тобто це перше зважування.
Да.
За перше зважування ми з'ясовуємо групу, де є фальшива. Тобто ми знаходимо е, трійку з фальшивими, так? До, далі, що ми робимо?
Угу.
Друге зважування, що ми з ними робимо?
Ось це ми з фальшивками е, беремо одну спочатку монетку і, і ще одну.
Тобто їх теж ділимо на...
На дві. Да, да.
Так.
І якщо там є одна легша, вона фальшива.
Так, Юля, а чому ж ти сказала, що три зважування? Їх два, так? Тобто ми зважуємо і знов. А якщо вони в рівновазі, то третя монета фальшива. А якщо вони не в рівновазі, ми бачимо, яка. Тобто взагалі ніхто не відповів невір, ну, вірно, але Юлі я все ж таки ставлю зірочку, бо вона просто помилилася з кількістю а, зважувань, але міркувала вірно. А, може, там міркував вірно Нікіта теж, так?
Я, я теж вірно, але я просто не додумався, що можна.
Невірно підрахував.
Ні, я зараз скажу, чому чотири. Я просто думав, ось пе- е, перша дія така ж в мене, але якщо вони у рівновазі, я потім е, звішував ще третю групу до них.
Так це було вже... Ну, а дивись, тобто, давайте тепер запишемо розв'язання. Ось зробіть таку схему.
Це я зрозумів, немає, не, не було сенсу це робити, одразу було зрозуміло.
Так, ну давайте запишемо, давайте все ж таки запишемо.
Але я але я все зробив.
І так, зробіть таку схему, а тепер напишемо так. Ділимо монети на три кубки. Всі пишуть, також ті, хто е, розв'язав. І так, ділимо монети на три кубки. Так, у Платона звук не вимкнено, по три штуки.
Вимкну.
Да? Значить, когось іншого, мені здається. Е, так, перше зважування. Зважуємо дві кубки по три монети.
По три монети.
А, й- а якщо я написав групки? Ну.
Це те ж саме. Якщо терези в рівновазі, терези в рівновазі, то фальшива монета в е, тій купці, що залишилася, фальшива монета в тій купці, що залишилася. Лишилася. Якщо ні, то ми бачимо купку з фальшивою монетою. Якщо ні, то визначаємо все одно, визначаємо купку з фальшивою монетою. Тобто за перше зважування ми визначаємо, в якій з трьох купок фальшива монета. З фальшивою монетою. Так, а друге зважування аналогічно. Тобто, а, тепер, так.
Ольга Ростиславівна, а там в п'ятому там одна монетка з десяти торбинок чи торбинка одна?
Ні, мається на увазі, у вас є десять однакових а, торбинок. В кожній з них лежать монети. Ну, мається на увазі, що їх більше за десять, там багато монет. І вам треба з- е, з'ясувати, а, в якій фальшиві.
Угу.
Так, так, ні, под- зачекайте, ми ще
А вже можна друге робити?
Боже мой.
так. Дру- Юля, ти пишеш друге вообще? Тепер а, робимо зважив, робимо аналогічну, робимо аналогічне зважування, аналогічне зважування.
А якщо я написав трішки по-іншому, але ну, тема ж одна суть.
Ну, що я мо- можу сказати? Ну, так уже і буде з трьома монетами. Двокрапка. Як саме? По одній монеті на терези і одна залишається. Ну, а далі ті ж самі міркування. Це, тобто відповідь, вас запитували, яка найменша кількість зважувань. Відповідь буде яка? Два зважування. Не три, не чотири, не вісім, а лише два. Але дивіться, діти, ту- тут є такий спосіб, як це робити, ділити кубки на скільки монет?
На групи по три, ну, тобто, щоб у вас було три кубки. Так, а ну-ка дивіться, це буде, може, підказкою в наступному номері. Номер другий. В нас є, не будемо їх малювати, двадцять сім монет, ну, зрозуміло, що.
Я не дописала друге.
Так, давайте я трошки поверну. Так, тепер думаємо, номер другий. У нас є двадцять сім однакових за виглядом монет, теж фальшива більш легка. І вас теж е, запитують, з кількома зважуваннями можемо визначити фальшиву. Так, в кого є відповідь, скажіть мені, будь ласка.
Другий, так?
Скажіть, а напишіть в особисті повідомлення. Перші тільки троє отримують по зірочці. Друге. У нас двадцять сім монет, одна фальшива, більш легка. І а, скільки зважувань треба зробити, щоб визначити цю фальшиву монету? Ну, якісь не дуже умні люди будуть дов-, довго, е, зважувати. А ви ж тепер умні, ви знаєте спосіб. Так, діти, якщо ви пишете мені, а, відповідь, це вже все, інша відповідь не приймається. Поліна, Нікіта, в особисті повідомлення.
А я нічого не шлю.
Ні? А мені рука, по- е, так, Костя. Так, а ось Костя Галіза отримає зірочку. Так, поставили зірочку. Костя правий, думає далі.
двадцять сім вже так багато.
Так. Ну що, розбираємо вже, чи ви хочете ще подумати?
Зараз я вам надсилаю.
Один поки що отримав зірочку.
Зараз чекайте.
Ну, я думаю, що ми продовжимо задачі зі зважуваннями на наступному уроці. Так, Юля зірочка є. Юля зірочка.
Та почекайте, чому в мене так довго йде? Я вам перше.
Так, Прийменко теж зірочка, щось зі зв'язком. Ти ж десь за кордоном, так?
Я вам відра- відправила.
Ні. О, все надійшло.
Так, дуже багато у Поліни зважувань, на жаль.
Ні, я просто в мене ось так е, вийшло, що я одне надсилаю, воно не надсилається. Одразу друге, воно надсилається.
Так, ну добре, Нікіта теж. Так, все, а, в нас використаний вже е, матеріал з кількістю зірочок. Ну, мається на увазі, хтось буде е, пояснювати. Хто хотів би пояснити? З тих, хто отримав зірочку.
Можна я? Я можу. Я можу.
Ну, давай. Давай. І так, розв'язання.
Так.
Скільки тут зірочок?
А щ... е, що?
Е, скільки тут кроків ти робиш? Не зірочок, а кроків.
А, три.
Три. Тобто треба зробити три зважування.
Так.
Як ти пропонуєш це зробити?
Перший крок. Ми ділимо двадцять сім на три. Розділяємо на три групи.
Тобто по дев'ять монет, так? Тобто ми робимо дев'ять монет, дев'ять монет і дев'ять монет.
Так.
Тобто ми завжди робимо три кубки, так?
двадцять сім поділити на дев'ять. На,
двадцять сім – це дев'ять, дев'ять, дев'ять.
на три дорівнює дев'ять, да.
Тобто за перше зважування ми визначаємо, в якій з цих кубок буде фальшиво. Давайте так і напишемо. Ділимо, ділимо двадцять сім монет на кубки по дев'ять, на три кубки, на три кубки по дев'ять монет. Ну, бачите, тут двадцять сім ділилося на три, по дев'ять монет. І за перше зважування, так як в задачі номер один, і за перше в-, зважування визначаємо, де фальшива. Визначаємо, визначаємо, де фальшива. Так, а далі в другому зважуванні що ми робимо?
А е, далі ми зважуємо дев'ять та дев'ять. Ну, одну групу та другу.
Тобто, ну, це зрозуміло, це і є перше зважування дев'ять дев'ять. Якщо вони в рівновазі, то а, фальшива в третій купці.
Так.
Якщо вони не в рівновазі, бачимо, яка фальшива. Про це не будемо писати, так? Потім, ось ми визначили, в якій купці з дев'яти монет фальшива, а далі робимо, як в першій задачі, так?
Я просто в виді дій писав, тому в мене так. А далі ми ось це визначили та визначили, в якій групі, наприклад, в третій.
три, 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 так?
Та ми там ділимо ще дев'ять ось ці монет на три групи.
Угу. І третє зважування один, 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 так?
Це буде у нас по три. По три, да, по три монети.
А далі можна написати так, далі аналогічно Аналогічно задачі номер один. Бо з дев'ятьма монетами ми вже розбиралися. Так, діти, я бачу, що в нас час вийшов. Дивіться. А,
А ми ж не доказали, а, не доказали як далі.
ні, ну так так само, так само, як ми в першій задачі робили.
А, ну так, та м, навіть і так.
Там же було дев'ять монет. Дивіться, ми не встигли номер третій, він цікавий, і треба буде, хто хоче зірочку, розписати. Не просто написати кількість зважувань, всі уважно чують, а розписати так, як ми розписували.
М.
І номер два, другий, ось це, з домашнього завдання.
Так.
Тобто ось це ваше Д З. Плюс до цього закінчити самостійну роботу. А, можна там, хто не допрацював щось, ще подумати до середи.
Угу.
І так, тоді на сьогодні ми закінчимо, бо ми не встигнемо щось таке глобальне розібрати. І тому я вам бажаю гарного дня. Завтра зустрінемось на математиці, будемо писати самостійну роботу.
До побачення.
До
До побачення.
До побачення. До побачення.
Бачу.
побачення.
Побачення.